Добрий день, діти! Дітки, ми сьогодні будемо малювати, а ось кого малювати, відгадайте. Це маленька істота, має тулуб, має голівоньку, має крильця, має хвостик. У неї є пір'ячко. На голові очі, дзьобик. Хто це такий? Вона вміє літати. Багато цих істот вміють співати дуже гарно. Хто це така? Так, це пташечка, пташечка. Подивіться, яка гарна пташечка. Давайте її розглянемо. Подивіться, голівонька у пташечки маленька. І дзьобик такий маленький, гарний. Очі бусинки, намистинки, овальний тулуб і овальні витягнуті крильця. І невеличкий хвостик. Все тіло вкрито пір'ячком. Пір'ячко, подивіться, сірого, коричневого і трішки жовтенького кольору. Дзьобик чорний. Дітки, багато є птахів. Є пташки перелітні. Вони зараз повертаються додому. Вони всю зиму були в теплих краях, а зараз вже повертаються додому. Це і ластівка, і гуси, і лебеді, і соловей. Перша ласточка повертається зозуля. Ось, а перелітні, ой, а зимуючі птахи радіють приходу весни. І це і голуби, і ворони, і сороки, і горобчики, і сойки, і дятли. Ось скільки багато є птахів, дуже багато. І я пропоную нам з вами намалювати пташку. Ця пташечка посидить, а я почну малювати. У мене, подивіться, клейонка, клейонка і папір білого кольору. Я розташувала його горизонтально. Ще підготувала коричневу фарбу, жовту і білу, а також стакан з водичкою і пензлик. Водичка і пензлик. І так, спочатку я буду малювати коричневою фарбою.
Набираю коричневу фарбу і малюю спочатку контур. Я намалюю великий овал. Це буде тулуб. Це буде тулуб. Потім набираю ще фарбу, малюю біля тулуба невеличкий кружечок, голівонько. Ось голівонька. Так, і невеличкий дзьобик, дзьобик на голівоньки, на голівці. Так, тепер я намалюю хвіст. Ось такий хвіст. Ще намалюю крильця. Крильця знаходяться з однієї сторони і з іншої сторони. У нас видно тільки одне крило. І також невеликі лапка. Лапка. Так, тепер я промию пензлик і набираю жовтий колір. Погляньте, у нашої пташки грудка трішки жовтенька. Тому я сразу намалюю декілька пір'їнок жовтеньких. Ось так. Ось так. Ось так. Потім знову промиваю і набираю коричневу фарбу. Тепер я зафарбую все тіло пташки коричневою фарбою. Дітки, треба фарбувати в одному напрямку і фарбувати так, щоб не залишалося білих просвітів. Ось так. Так, ще набираю коричневу фарбу і малюю крильця. Ось такі у мене гарні крильця у пташечки. Так, тулуб, тулуб.
Угу. Тулуб намалювала майже. Так, фарбую в одному напрямку. Подивіться, мазочки створюють якби враження, начебто пір'ячко лежить в одному напрямку. Так, голову зафарбовую. Та дзьобик. Так, дітки, промиваю я пензлик. Промиваю пензлик і набираю білу фарбу. І подивіться, я буду малювати очі, око. Тримаю пензлик рівно перпендикулярно до паперу і ледь-ледь натискаю, малюю око. Ось так. Все. Моя пташечка готова. Дітки, я вам пропоную намалювати таку ж саму, а може і найкраще намалюєте. І прислати мені світлини. Я дуже хочу подивитися. Все, мої любі, до побачення!